Так, всім привіт, дорогі друзі. У мене нема держателя, но я предприимчива людина, знайшла такий варіант. Значить, розказую. Сьогодні на всю ніч гепали кацапи ракетами, гепало так, ой, що просто ужас, спали діти на коридорі. Привіт, пацани. В общем, стоит ли говорить о том, что это фашисты? Нет, не стоит. Боюсь ли я говорить про це на своєму влоговому каналі? Нет, не боюсь. Правду? За правду? Нет, не боюсь. Всю ніч летіли ракети, школи, садочки і так далі, психологічні центри якісь в Сумах. Ви боретесь з ким? Звісно ж, з нацією українців. Сильних, вільних і незалежних. Это во-первых. Дальше. Хочу вам отчитаться по поводу котят. Сьогодні в 7 ранку у мене коло вікна спальні вже сиділо п'ятеро котенят. П'ятеро, вчора було четверо. П'ятеро котенят і кицька. І чекали сніданок. Звісно, я хочу їх прикормити трошки, тому що я хочу їх поймати і пороздавати. Далі мені запропонували вчора в інстаграмі люди про те, що вони готові приїхати, взяти кицьку, відвезти на стерилізацію і повернути назад, тому що, ну, вона ж буде водити постійно, ви ж це самі розумієте. Вона постійно буде водити котят. Куди буде водити? <laughs> Несложно догадаться. Ко мне. Вот, поэтому надо щось з нею рішати. Ну, що я буду якихось людей напрягати, мені головне, щоб переноску дали. А там уже, я правда боюся, це ж вона мене цапнула, нічого. Значить, куди ми їдемо? Отчет повний, як перед мамкою, знаєте. Їдемо зараз в Папірус купляти канцелярію. Багато купляти не будемо. Все те, що нужно на перший період, а далі вже Женя буде сам собі докупати. Це вже не перший, не другий класи, коли треба все заново, лінійки і так далі. Вот. І ще лінійку ми знаходили, коли прибирали.
Лінійку Може,
Що?
Нічого.
Знаходили лінійку, він нічого. Зачем мені купляти ще одну та лінійку, як та лінійка була?
То на неї дивилась.
Нормальна лінійка.
Які тріщини.
Так як ти нею пользуєшся, вона була ціла. Да, дивилася. Ой, коротше, таке, в общем.
Ладно, у мене буде до вас очень серйозний разговор, но вже, наверное, без Градіка. Потому що ми зараз перегриземося 150 разів, з ним поругаємося, ну, як обычно. Вот. Хотіла з вами просто поговорити про некие моменти і щоб ви мені щось порадили, так як вже плюс-мінус активність невелика, але є на моєму каналі. Люди дають доволі, ну, нормальні поради, скажімо так, уместные. <clears throat> Вот. І я би хотіла почути вашу думку з приводу тих чи інших моментів. Ну, це давайте вже після папіруса. Вот. Надо буде успокоїтися, потому що це щось перескандалим 150 разів. Все, тогда не переключайтесь, до папіруса. Про що я хотіла з вами поговорити? Мені вчора написали такий коментар про те, що, Маша, в тебе класний канал, і тобі треба замовляти рекламу для того, щоб більше було переглядів. Тому що я ж не скриваю той факт, що я хочу заробляти на цьому, тому що це також енергійно дуже затратно, насправді, постійно все це знімати і так далі, і так далі. Вот. По-перше, бути такою, як я є, показувати своє нутро, як говориться, знаєте, це теж не кожен це зможе. Тому, звичайно, це не тільки для душі, а ще й для того, аби на цьому заробляти. І я розумію, що на сьогоднішній день дуже важко, ну, це не один рік прийдеться набивати підписників, да, людей, які там случайно мене побачили, ще щось десь. <clears throat> Вот. І замовляти рекламу. Ну, реклама на сьогоднішній день у блогера коштує, я думаю, не менше 1000 доларів або євро. І на сьогодні, ну, немає, скажімо так, лишніх коштів для того, щоб інвестувати в розвиток мого каналу, ну, такої суми. Вот. Я хотіла почути вашу думку. Конечно, если бы не війна, все, я бы уже PayPal вам свій дала і сказала: ребята, давайте хоч по долару скинемося, <laughs> вже закажемо рекламу. Но я можу тільки сказати, давайте, якщо у вас є лишній долар, киньте, будь ласка, на ЗСУ. Вот. Я про те, що я хотіла вас попитати таку інформацію. Яким чином ви потрапили на мій канал, будь ласка, напишіть. Що саме вас цікавить, навіть якщо замовляти рекламу, що блогер цей має про мене таке сказати, на вашу думку, щоб вас могло це зацікавити. Да? От ви дивитесь якогось блогера, і він каже, там, короче, є дівчинка, от вона знімає там свій влог жизненный, ну, девочка, женщина.
Ну, хай знімає, молодець. Тобто, що надо, як надо преподнести це, щоб людина зацікавилась і перейшла? Це второй вопрос. А перший, яким чином ви потрапили на мій канал? А, і друге, третє питання. Що саме вам імпонує, да, в каналі? Конечно, моя харизма, господи. Ну, это ж понятно, Маш. <coughs> Вот, я буду вам дуже вдячна за вот этот фідбек, тому що якщо вдруг колись я буду мати лишні кошти і вирішу розвивати цей канал, розвинути його правильно, то я просто вже буду знати ці всі нюанси, і що потрібно аудиторії, і що їй цікаво. Зрозуміли? Вот. Для того я у вас питаю. А так як у нас з вами фідбек отличный, мені він дуже подобається, ми в коментарях дружимо, общаємося, такі, знаєте, віртуальні друзі. Це вообще good, мені дуже подобається. Тому, будь ласка, не проходьте повз, напишіть два слова, якщо можете. Хорошо? Я вам буду дуже вдячна. Ми стоїмо, звісно ж, на переїзді, у нас Вишневе є місто. Тут переїзд, мінімум час треба простояти, щоб доїхати. А уявіть собі, що я з утра проснулася, з'їла кавуна. Багато. Де я маю зараз нужду справляти? Цей банкет. Здравствуйте, бабушка, хорошенькая, панамочки. Моя кицечка по такой жаре йде. Іди, моя куколка. Куда ж ти преся? В поліклініку, наверное. Вот так от. Так що все, не переключайтесь, тепер поїдемо точно в папірус. Да? Ми болько-менько з Градиком держимо комунікацію і ще поки не вбили друг друга. Да, синок? Приїхали в канцтовари. У нас тут дуже великий є магазин, класний. Шкільний ярмарок на площі 1200. Ти що, харканув? Хай Бог милує. Боже, ти що?
Що?
Боже, в такої інтелігентної жінки така дитина. Ладно, великий магазин, поилочки з собою брать. По-моєму, вот зошит. Градик. Де він дівся? Іди сюди. Що ти як це? Розмальовки. Це для Вована. Вот. Пошлите до зошити. Так. Почем зошити? 12 аркушів, 12 гривень. Нам надо 24. Да? Чи 36?
Багато.
24 чи 36?
І то, і то, і то. 48, наверное. Кажи,
Ось тут написані аркуші.
Де мені на 48?
На 48 ось.
Два.
Ну, такой, смотри. Давай. Ой, вот эти красивые. Не, подожди, вот этот. Не хочешь эти? Давай. Так. А на 36 надо? А? На 36 вот такі і ось ще. 36 ось. Ось на 40. А це ти який взяв, клеточку чи який?
Да.
В лінійку на 48 надо? Не надо?
Ні.
А на скільки надо?
Там 24, ще 24.
В лінійку які треба?
Лінійку 24, 24.
Ось 24 лінійка. Де написано ось 24.
18, да ладно. Все, все.
Да, ну тут написано.
Раз.
Так, а в клеточку. А, подожди, які ще в лінійку надо? Ти взяв 24. Щоденники. Така мягкая, это, як блокнот. И тут получается
Не знаю, конечно.
139.
Такий дуже.
Це такі ще інтересне. Все. Какие-то дівчачі з бабочками.
Ось.
Все. Це такі м'які.
Ну, що не показує?
Що?
Ага.
Такі щоденники.
Це
Бери.
давай.
Такий великий магазин, конечно, вообще. Пошли дальше. Так. Ой, класс. Смотрите, какие блокноты. О, бомба вообще. Animal. Блокноти дивлюсь. Ну чё?
Диви.
Канцелярия, класс. Какой блокнотик все.
Купи блокнотик.
Тобі не надо було. Та 158 було блокнотиків. Ну все, кстати, на подарочки можна такі дарити.
Ну, якийсь дешевий.
Хороші. Ой, так, пошли туда, де ручки. Радік, це, мені кажется, дівчачі. Пішли.
Блокнотик не хочет. Гамнотик. Уроки надо делать. Що?
Это ничего.
Яку бутилочку? Так, ручки давай. Олівці, во-первых. Вот олівці.
Це...
Це обичні олівці. Ти хочеш такі?
Не, мне интересно, что... Не, таки нет.
Чо?
Вот по 6 гривен.
А такі вот.
Ну, такі такі.
Давай такі возьму. Давай возьмем два таких. І оці хороші. А, ну що ти хочеш такі? Тут ще є другий поверх. Ага, сходи нема, ну ладно.
О, ну.
Кого? Зачем тобі пенал?
А ти їх отак от закинув і все?
Успокойся. Пенал. Чи ти 9 клас? У вас були пенали? Ми кожен год купляємо, і де ці пенали, ніхто поки не знає.
Угу.
Поки не ясно.
Просто пінал.
Щас Боже, хоч би світ не виключили. Бо будемо, звісно, тоді. Зараз портфелі подивимося. Рюкзаки шкільні, молодіжні, ділові, сумки через плечо, бананки.
О, сумки через плечо? Ну, сумки.
Я ему говорю, что ему рюкзак надо, он мне кажется, сумка через плечо.
Так нет, сумки через плечо.
Все, пожалуйста, у меня уже плохо. Вот сумки через плечо. Какие? Что сюда влізе?
Нет, есть велика сумка.
Ничего. Так, пошли. Тут, конечно, цены по 3000, все 4 хорошие. Хорошие. 990 тысячу. Вроде хочу, що я б це такі би класний би. Був би портфелик. Хорошенький. Прикольно. 900. Ого. 7 тисяч портфель. Це учиться треба на одній дванадцятки, щоб такі портфелі купляти. Це він дивився прикольно, кстати. Це прикольно. Рюкзак. Love, love, love. Stop, play, pause. Pause.
Ну да, такі, конечно, для девочек лучший выбор. А для хлопчиків таке. Куди він пішов? Думаю, у мене щось так голова болить. Чується під вікном. Верещить, верещить. Верещить, верещить. Що? Ви випили молоко вже, да? Що? Що? Що ти шипиш на мене? Диви, іди сюди, що таке? У мене голова болить. Що ти хочеш? Що? Прийшла, прийшла. Що? І все кричить і кричить. Щас, у мене такі срачі, вибачте, але ще ми нічого не вбирали з цієї тераси. А чого ти лащиться до мене прийшла? Я ж вас годувала. Скільки я ще буду вас годувати? Сонечко, скільки вас де треба годувати? 100? Ти лащишся до Маші, да? Маша Куклачова? Муркає. Ти хороша девочка. Слабенька на одне место, да? Дуже болить голова. Ночі ж вставали. Везла Градіка на англійську. Ви знаєте, я пила таблетку, бо в мене дуже болить голова. Прям дуже болить. Це мені, знаєте, знайомі там ще там кажуть, в інстаграмі пишуть: ой, треба було не годувати цю кішку, не прийшла б, треба було прогнати, вона б знала, що приходить. Слухайте, я що, збіднію на миску молока? Чи що? Чи ви рахуєте, що я не можу, не в змозі, взагалі нормальна на сьогоднішній день людина, не в змозі тарілку супа якісь котенятку дати? Тут же ж вопрос не в тому, щоб прогодувати, ви не поняли, це взагалі не проблема. Тут питання в тому, що її треба стерилізувати, щоб вона не народжувала, тому що це її, вона раніше помре, бо вона буде хворіти і так далі. По-друге, щоб ці байстрючки, ну, не бігали як бомженята по світу. Проблеми в тому, щоб годувати котенят, кішку, взагалі нет проблем. Ми кожний там тиждень купуємо їжу коло магазину. От у нас собаки бродячі, ми купуємо корм або залишаємо гроші в продавця на їжу. Що взагалі говорити?
Битка з хлібом. Дімина бабушка передала хліб, вона пече. Ребята, такого хліба ви не їли ніде. Я вам говорю, я почала поливати. А це вийшло в відео цього ханурика. Ну, ви поняли. Шмерики, перики.
Ой, боже, як я не люблю людей, які до себе дуже багато чересчур внимания, і він думає, що весь мир сошелся на його блоги. Да тебе дивляться через Самвела. І все. І що, я написала Сніжинській в коментарях, можна чи в неї заказати рекламу. Вона написала, що вона не робить рекламу, ну, типа, напиши, типа, Дамян согласится. Дело в том, что я вам могу сказать, что когда-то Коля Сытник пообещал мне бесплатную рекламу моего влога в том году. Привет, Коля Сытник. У мене є наша переписка, всі скріни, якщо що, потому що я не балаболка. Бо я хотіла купити, а він сказав: ні-ні-ні, типа, сделаю безкоштовно. До сих пор робить, ніяк не зробить. Я вже така популярна, <laughs> що ж страшно вийти. Короче, в общем, я не хочу я у Самвела рекламу. Не знаю. І це. За сказане. Ура, я піроль той. Один, другий, з собою третій. Гарик, ты чересчур в себя влюблен, ты никому не интересен, я тебя хочу расстроить. Тебе всі дивляться з-за того, що Коля приїхав в Київ. Но никак уж не из-за тебя. Ты, ну, не очень интересная персона. К счастью или к сожалению. Вот така моя думка про Гарика і все. Просто, ну, він сидить і там: ви пишете, то, ви люди недалекие, ви это, то. Ти хто, щоб розказувати, які люди? Хто ти? Далекие люди, недалекие. Ой, експерт. Так, ладно, я вам покажу, сейчас я поливаю. Покажу вам один фокус в себе. Но вот эта гортензія, я думала, вона здохла. Але, подивіться, вона пустила нові листочки. Якщо чесно, я тут уже давно стільки не прибирала, що просто ужас. Ну, пока стройка, що я можу зробити? Я думаю, тиждень-два закончиться. Я вже наберу, бачите, павутиння яке. Тарантул там живе. Кстати, гібіскус. Молодець. Слухаєшся мамочку. Умничка. Бо я хотіла вже вас викопувати. Рози вообще сошли с ума. Бачите, що роблять? Ростуть мої дівчатки, а пахне оця така ароматна. <clears throat> Ароматно, треба постригти. Бачите, як пішла вгору. Що, зараз пополиваємо, красоту наведемо. І буде. Дуже дякую вам за перегляд. І я вас очень прошу, уделите секунду времени, черканите ваше мнение в комментарии. По-перше, і для актива хорошо, і для моїх подальших роздумів, що мені все-таки робити з влогом.
Може, мені хтось хоче подарувати рекламу на мене юбілей в цьому році, 35 років в слідуючому місяці. Шучу. Вот, поэтому черканите, хорошо? Все, я вас всех обняла, приподняла и поцілувала ваш носик сладенький. Пішла котів кормить.